На Прикарпатті стартує відкритий праймеріз. Обласний комітет виборців України забезпечить належне спостереження за процесом. Мета проекту – очистити виборчі списки від корупціонерів, провести люстрацію та дати можливість громадам самостійно визначати, хто балотуватиметься на місцевих виборах.
У праймеріз може взяти участь будь-який повнолітній мешканець міста чи області. Щоправда, для обмеження доступу до виборів осіб, які підлягають люстрації, буде проведено ретельний відбір кандидатів – фільтрацію.
З наступного понеділка ми розпочинаємо праймеріз, ми розпочинаємо реєстрацію всіх бажаючих кандидатів в депутати до органів місцевого самоврядування. Тобто будь-яка людина, яка має бажання взяти участь і стати депутатом чи то сільської, чи міської, чи обласної ради, чи міським головою, має можливість взяти участь у безпосередньому народному відкритому праймеріз, провести попередню боротьбу, отримати підтримку людей для того, щоб, ідучи на вибори, мати чіткий і зрозумілий аргумент, що це не політичні партії чи не політичні лідери висунули цю людину, а що ця людина безпосередньо була висунута безпосередньо самою громадою.
Ініціатором народного відбору кандидатів у владу виступила громадська організація «Громадський форум Івано-Франківська». Долучився до процесу і обласний комітет виборців України. Усе погодили у спільному положенні.
Оскільки ми можемо користуватися тільки технічною стороною закону про вибори, відповідно, ми її будемо і брати. Тобто ми будемо використовувати критерії закону про вибори, плюс будемо, оскільки в законі про вибори немає прив'язки до закону про очищення влади і про корупцію, ми їх також доєднаємо для того, щоб дійсно запропонувати виборцям саме тих людей, які можуть якісно, професійно виконувати ці завдання, які їм будуть делегувати виборці.
До речі, комітет виборців – це не перша громадська організація, з якою підписано угоду про співпрацю. Минулого тижня аналогічний документ підписали із громадською організацією «Клуб виборців України». Ініціатори праймеріз заявляють, що відкриті до діалогу і закликають долучатися інші рухи та громадські організації. А свою площадку для проведення праймеріз надає партнер проекту партія «Удар».
Обласна організація політичної партії «Удар» в цьому процесі праймеріз надає площадку для проведення виборів. Зокрема, в Івано-Франківській обласній організації 28 районних та міських організацій будуть підключені до цього процесу і безпосередньо до організації процесу разом з партнерами проекту, так і до процесу підрахунки голосів. Крім цього, в Івано-Франківській обласній організації, зокрема в 28 їх осередках, були проведені Збори, на яких у всіх організаціях було прийнято рішення про те, що кожен кандидат від політичної партії «Удар», який виявив бажання балотуватися на міських виборах, зобов'язаний прийняти участь в праймеріз, а також для участі, для того, щоб його було висунуто кандидатом від політичної партії «Удар», повинен виграти його на відповідному округу.
Праймеріз будуть відкритими та деполітизованими. Висуватися та голосувати матимуть право усі без обмежень. Головне тут – порядність, добра репутація та народна підтримка.